Євангелія на щодень, дев'яте серпня, Матея двадцять один, двадцять вісім, тридцять два. Як вам здається, один чоловік мав двох синів. Звернувшись до першого, він мовив: «Піди, дитино, нині працювати у винограднику». Той озвався: «Піду, Господи», і не пішов. Звернувшися до другого, сказав так само, а цей відповів: «Не хочу». Але потім, розкаявшись, пішов. Котрий з двох учинив волю батька? Останній, відповіли ті. Тоді Ісус їм: «Істинно кажу вам, що митарі і блудниці вас випереджують у Царстві Божім. Прийшов бо до вас Йоанн дорогою правди, та ви не повірили йому. Митарі, митарі і блудниці повірили йому. А ви, бачивши це, навіть потім не розкаялися, щоб повірити йому». Притча Ісуса про двох синів є вченням про відношення людини до волі Божої. Ісус використовує образ стосунків батька з дітьми. Це не риторичний прийом, це має конкретне духовне і практичне значення. Бог визначає і відкриває людям свою волю, завжди пам'ятаючи не про свої, а про їхні дочасні, а насамперед вічні блага. Його воля є пристосована до можливостей конкретної людини. Не можна вимагати від дитини занадто багато, тому що під тягарем вимог вона зламається часто на все життя. Дитина впевнена в підтримці батьків, віруючи, знає, що без підтримки Бога і Його благодати вони не зможе самостійно виконати навіть найменшу Його волю. Коли віруючий чує, що Бог, який доручає йому завдання, звертається до нього. Дитино, він відчуває його любов, любов, яка не просто підтримує на словах, а практично на ділі. Як наслідок віруючий думає, так Господь і Спаситель покладає на мене великі сподівання. Але це мій тато, і з його допомогою я зможу це зробити. А ще Бог мудрий батько, відкриває свою волю короткими, простими і недвозначними словами. Піди, дитино, нині працювати у винограднику. Тому знати, розуміти і виконувати його волю здатний кожен. У нашому нині, тобто в нашому короткому житті на землі, ми дбаємо не тільки про забезпечення собі доброго дочасного життя, але про забезпечення собі життя в Царстві Небесному, про спасіння.
Отче Небесний, хочу бути слухняною дитиною, яка працює у Твоєму винограднику.